У Львові затримали колишнього прокурора Печерського району Києва Ростислава Ільницького, який знаходиться у розшуку за підозрою в підробці документів. Він став відомим широкому загалу, коли відгуляв весілля, орієнтовна вартість якого склала мільйон доларів. Чоловіка знайшли на горищі у будинку тещі адвокатки під час обшуку в неї через імовірний хабар за допомогу в ухиленні від мобілізації. За даними ЗМІ, правоохоронці затримали адвокатку на гарячому після отримання від потенційного ухилянта 3500 доларів за розв'язання питання щодо встановлення йому групи інвалідності. Адвокатку затримали після отримання грошей, а в її будинку виявили Ростислава Ільницького. У жовтні 2023 року розгорівся скандал навколо розкішного весілля колишнього прокурора з екс-працівницею ДБР Роксоланою Москвою. А от у грудні Ільницького оголосили у розшук за підозрою у підробці та використанні підроблених документів для виїзду за кордон. І нагадаю щодо весілля. Тільки за підрахунками івент-агенції приблизно мільйон доларів могло коштувати весілля цієї пари. Гучна гулянка обурила українців. На кадрах та світлинах опізнали елітний комплекс неподалік Львова. Його начебто пара орендувала на 2 дні. Гуляли там депутати, прокурори та податківці. А розважали гостей відомі зірки. Після скандалу наречена закрила сторінку у соціальних мережах, а відео зі святкування стало недоступним. У перший день на весіллі було понад 300 гостей. Для них виступали Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, гурт «Дзвони сонця», а ведучим став Григорій Решетник. У другий день весілля, бо ж одного для такої публіки недостатньо, на сцену вийшов Дзідзьо. Було запрошено 500 осіб. Святкування оформили в українському стилі. Оскільки саме обійшлося пишне святкування, достеменно невідомо. Проте очевидно, що воно коштувало недешево. Лише двометровий торт, за попередніми оцінками кондитерів, вартував близько 100 тисяч гривень. До слова, Державне бюро розслідувань заявило, що не несе відповідальності за вчинки колишньої працівниці Роксолани Москви на гучному весіллі у Львові. Вона за наказом була звільнена з ДБР вже 2 роки тому.